Всім привіт! Перед тим, як почати читати вам аудіоказку, хочу дещо сказати. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, нажимайте на дзвіночок і пишіть коментарі. Починаємо. Анна Пунсет, Клуб червоних кедів. Розділ 13. Айтор є Айтор. <clears throat> Вечір п'ятниці, тиждень завершується, а скрипку Беа так і не знайшли. Машиніст Касіміро досі на лікарняному, тому невідомо, що він зберігає вдома. Футляр зі скрипкою чи хамон. Беа перебувала в постійній напрузі. За будь-якої нагоди Лусія писала їй щось підбадьорливе, розповідала щось кумедне, запевняла, що зовсім скоро вони повернуть її дорогоцінну скрипку. Скрипка сумує за тобою так само, як і Айтор. Лусія не забула, що цієї неділі з села повертається Сусана з сім'єю. Вона впевнена, що Беа також це чудово пам'ятає, однак не завадить їй нагадати. Ні, скрипка більше. Готуйся втілити наші уроки на практиці. У середу дівчата зібралися вдома в Лусії попрацювати з рекламою, а згодом вирішили прогулятися і поїсти морозиво на площі за її будинком. Спекотне літо тривало. Щойно сонце скотилося до заходу, мешканці району повиходили з домівок, щоб хоч трохи освіжитися. Площа нагадувала мурашник, і, доївши морозиво, Фріда вирішила цим скористатися і дати Беа нагоду подолати свою сором'язливість. Наприклад, заговорити до хлопців-однолітків і не зімліти. Глянь, там на скейтбордах. Фріда вказала на перших потенційних жертв експерименту. Четверо хлопців виробляли трюки, гасаючи вгору та вниз, по сходах і поручнях. Та це ж Луїс! Лусія впізнала однокласника. Луїс славився на всю школу тим, що після кожної контрольної роботи годину всіх розпитував, хто що написав, аби оцінити наперед власні успіхи. Хоча відмінником він і не був. Тільки не це. Зараз вони мене обламають. І кінець. Беа почервоніла. Давай, починаймо. Фріда не відступала. Сонце, так ми нічого не досягнемо. Час діяти. Вже. Лусія підвелася і запропонувала Беа свою руку. Беа стояла, мовчки потупившись у землю. Потім глибоко вдихнула, зібралася з силами, кивнула й узяла Лусію за руку. Оце вже інша справа. Ходімо. Фріда підбадьорювала подругу із завзяттям цілої волейбольної команди.
У її словах відчувалося, як сильно вона скучила за тренуваннями та змаганнями, яких улітку не було. Тож Фріда використовувала черлідерські прийомчики в щоденному спілкуванні. Ти найкраща, Беа, ти можеш. Навіть не сумнівайся. Якщо ти захочеш, ти це зробиш. Ніщо не стане на заваді твоїй меті. Лусія, скривившись, спостерігала за ритуалом у стилі групи підтримки, а вираз її обличчя промовляв: «Давай, завершуй уже цей концерт». Фріда підняла руку і замовкла, визнаючи, що занадто розійшлася. Дочекавшись, коли Беа вже не мала морозива ні в роті, ні на одязі, дівчата вирушили простісінько до скейтбордистів. Фріда перша, напролом, повна протилежність сором'язливої Беа. Вона може годинами молоти язиком і не стомитися. Привіт, Луїсе, випендруєшся? О, Фрідо, ти ж така спритна. Хочеш спробувати? Луїс простягнув їй свій скейт. Фріда, не зволікаючи, заскочила на борт і погнала з викрутасами по площі. Не існує виду спорту, з яким вона не дружить. Як канікули, Лусіє? Добре, насичено. То табір, то зйомка реклами. Й інтригуюче підмигнула. Луїс перепитав про рекламу, і вона залюбки похвалилася. Хлопець одразу сказав друзям, що він знайомий зі справжньою знаменитістю, і всі гуртом зареготали. Лусія підколола Луїса, що дасть йому автограф, якщо він добре поводитиметься. Хто знає, можливо, за кілька років він коштуватиме мільйони і зробить його багатим. Чому б і ні? Під загальний регіт Лусія злегка штурхнула ліктем Беа, щоб та підключалася до розмови. Беа відкашлялася, наче готуючись до виголошування промови. До речі, можливо, тобто вже вирішено, Холістер, марка така, знаєш, американська, із Каліфорнії. Можливо, вони подарують нам одяг, який буде використаний. Тобто він не ношений, звичайно, він новий, не вдяганий, без етикеток, бо він не з магазину, але все одно новий. Нам його дадуть для зйомок у рекламі, а потім віддадуть назавжди. Тобто ми зможемо взяти його додому, і ніхто нас не звинувачуватиме у крадіжці. Червона із дурнуватою усмішкою на додачу, Беа, наче заведена, несла неосвітню маячню. Лусі стало так шкода її, бідолашну, що вона мусила перервати цей безглуздий монолог. А якщо одяг нам не подарують, я просто його не скину, та й годі.
Усі засміялися. У цей час примчала Фріда і повернула Луїсові скейт. Я трохи підкрутила коліщата, а так усе супер. Розмова змінила русло. Луїс звинуватив Фріду в невігластві. Потім вони ще трохи посперечалися, як мають бути закріплені колеса на скейтборді, і хлопці пішли далі виробляти трюки на сходах. Беа похитала головою, та Лусія її випередила. Не так уже й погано, принаймні ти не мовчала, а купу всього наговорила. Так, але якої біліберди? Наступного разу вдасться краще, підтримала Фріда, хоча вона взагалі пропустила цю сцену. Не буде ніякого наступного разу. Беа була впевнена, що експеримент провалився. На чому розмова й завершилася, та Лусія не збиралася відступати, а вирішила й далі не нав'язливо скеровувати Беа, щоб та не втратила хлопця через свою сором'язливість. Тому нагадала по WhatsApp, що Айтор – це не Луїс і не будь-хто інших із її знайомих. З Айтором усе буде ок. Якби ж то. Цієї миті, коли Лусія відкривала нове повідомлення від Беа, надійшло ще одне, проте з незнайомого номера. Прочитала і її заціпило. Як успіхи з пошуками скрипки, Андрій? У неї скрутило живіт. Чому це відбувається? Вона цього хлопця заледве знає. У такому стані підійшла до вікна подихати, зібрала волосся і закріпила крабиком, а перечитуючи повідомлення знову, терла пальцями шию. Обличчя. Що робити? Відповісти? Привіт. Погано. Перечитала, потім ще раз. Узагалі-то Лусія не збирається звітувати перед ним, адже поки що нічого не відомо напевно. Це по-дитячому чи занадто куцо? Написати в кінці своє ім'я, але ж він і так знає, кому написав. Натисла надіслати і прикріпила очима до екрана, наче хотіла відчитати реакцію Андрія на своє повідомлення. Відповідь не забарилася. Привезеш мені ще роздруківок, я допоможу. Ще роздруківок, але це означає, що вона мусить знову їхати на ту станцію метро, де з ним і зустрілася вперше. Лусія взялася намотувати коло кімнатою. Здається, останнім часом така реакція – ходити як заведена, у певні моменти вмикалася в неї автоматично. А чому б і не дати Андрію роздруківок? Він же сам набивається у помічники. І якщо в результаті скрипка таки знайдеться, воно того варте. У Беа й так непростий період у житті. Скрипка їй справді дуже потрібна. Тремтячими пальцями Лусія ледве написала відповідь. Ок, за годину буду. Чекаю. Лусія глибоко вдихнула і приготувалася до того, що по обіді може стати непередбачуваним.
Розділ 14. Заспівай зі мною цю пісню. Двері вагони відчинилися, і усі вже на пероні відчувалася пісня «Wish You Were Here». Цікаво, ця композиція значить для Андрія щось особливе, чи він просто добре її знає, тому й грає без перестанку. Може, він більше нічого й не вміє заграти. Лусія пройшла через турнікет і попрямувала коридором, який він вів до сходів нагору. Серце калатало. Що за прикол? Чого так нервуватися, якщо вона просто віддасть Андрію пачку роздруківок і все? Лусія потрусила головою, наче хотіла вигнати підступну думку, що хлопець їй подобається, і вона вже знову з ним хоче побачитися. Розстібнувши сумку, вона вирішила зосередитися на справі і не думати більше про дурниці. «Привіт!» Андрій привітався, щойно її побачив. Який же він гарний! Цього разу без картатої сорочки, лише в чорній майці та бермудах. А перстень який неймовірний. Андрій саме завершив композицію, відклав саксофон і зробив кілька кроків назустріч Лусії. Цього ще бракувало. Він поцілував її в обидві щоки, наче вони давні друзі. Лусія ковтнула слину і намагалася рівно дихати. Шкода, що вона не напахтилася найкращим у світі парфумами. Амур, Амур від Кашарел. Яка в них гарна реклама. До хлопець і дівчина такі близькі. Це так романтично. Мама подарувала їй ці парфуми з нагоди успішного завершення навчального року, тому Лусія берегла їх для особливих моментів. А зустріч із Андрій саме один із них. Ох, ну це вже занадто. Андрій поцілував її не символічно, як прийнято, коли вітаєшся, а по-справжньому. І нахабно, до речі. Лусія схилила голову, адже їй справді стало ніяково. Вона навіть не знала, скільки йому років. На вигляд значно старший за неї. Такий незалежний, загадковий. Готова? До чого? Роздавати це разом зі мною. Я думала, що... Дістаючи роздруківки з сумки, Лусія почала пояснювати, що вона просто привезла матеріал, а він хай роздає сам. Однак зрозуміла, що це нахабно, і зупинилася. Тобі сьогодні вже не потрібно грати? Запитала вона, вручивши Андрію половинку пачки і залишивши другу собі. Андрій зареготав, наче Лусія розповіла найсмішніший у світі анекдот. І його обличчя так засяяло, що вона й сама, заразившись, засміялася без причини. Що ж саме його насмішило? Я граю, коли хочу, та скільки хочу, і ні перед ким не звітую.
Ти тут цілий день? У мене немає розкладу, я сам вирішую. Андрій поклав саксофон у футляр і згріб монети в кишеню. Можна йти. Вони піднялися сходами та вийшли з метро, помітивши літню пару. Андрій відразу рушив до них, простягнув роздруківку і сказав щось приємне. Чоловік і жінка пообіцяли подзвонити за вказаним номером, якщо зможуть чимось допомогти, й усміхнені пішли далі. Ефект Андрій. Але грати тут на саксофоні – це твоя робота? Лусія повернулася до розмови, щоб з'ясувати подробиці. Вона хотіла дізнатися про цього загадкового хлопця якомога більше. Андрій знову зареготав. Лусія почервоніла. Вона не підозрювала, що така дотепна. Я не вважаю це роботою, просто люблю грати на саксі. А робити це приємніше тоді, коли є слухачі. Пробач, я думала, Лусія мріяла про шарф, капелюх або стіну, за яким могла б заховатися. Що я безхатько заробляю на життя в метро. Андрій дивився на Лусію згори вниз такими виразними очима з довгими віями, що вона не витримала і потупилася. Принаймні хоч під ноги дивитиметься. Десь так, зізналася Лусія. Хлопець не засміявся, зате зізнався, що насправді цими підземними концертами заробляє мізер. Уже у парку Лусія дала роздруківки групі дівчат, які спершу зухвало оглянули її напарника, а потім заздрісно зиркнули й на неї. Якби ж то вони знали, що нічого такого. Не звертаючи на них уваги, Андрій серйозно став розповідати про різних музикантів, які починали свою кар'єру в метро і парках, а потім завдяки наполегливій роботі й тому, що їх помітили, ставали відомими. Та він цього не прагне і не шукає заробітку. Музика для нього наче потреба дихати. Він грає, бо не може без цього жити. Як гадаєш, скільки мені років? Андрій підмигнув. Лусія прицмокнула. Вгадати чийсь вік було для неї катастрофою. Тільки б не бовкнути дурницю. 17? Я здаюся тобі таким старим? Андрій знову засміявся. Гаразд, майже. 16. Досі живу з батьками, які мене й годують. Хоча я працюю і на власні потреби заробляю. А ким? Офіціантом. Андрій театрально розвів руками. Реальність завжди виявляється прозаїчною, правда? Додав він і рушив у напрямку сім'ї, що прогулювала поруч. Лусія з відстані спостерігала, як він роздає роздруківки й усіх зачаровує усмішкою, а найбільше маму з донечкою. Лусія витріщалася на роззява посеред вулиці. Андрій завжди називає речі своїми іменами.
Його погляд на життя пробуджував у ній шалений інтерес. Хотілося познайомитися з ним ближче. Коли Андрій повернувся і запропонував піти щось випити у барчику, а тоді роздавати далі, вона охоче погодилася. «А ти чим займаєшся?» – запитав Андрій, надпивши Кока-Коли. Лусія похлинулася, і фанта мало не бризнула з носа. Тобто чим вона займається? Їй усього 13. Я маю на увазі, окрім школи, звичайно, уточнив хлопець, з явною насолодою спостерігаючи за драмою на Лусійному обличчі. Фанта була всюди. Ну, не знаю. Вона й справді не знала, що сказати. Витираючи серветкою розлитий напій, Лусія задумалася, що вона любить так само сильно, як Андрій, грати на саксофоні. Я ходжу на танці, та, мабуть, малювати люблю більше. О, прикольно! Андрій широко розплющив очі, уже був вражений. Ходиш у художку? Лусія розповіла, що ніколи не відвідувала художню школу, а навчалася сама і годинами може малювати олівцями чи фарбами. Людям її творчість зазвичай подобається, а якщо комусь і ні, вона цим не переймається, адже малює тому, що їй малюється. Це серце також я малювала. Лусія показала футляр на одному з аркушів. Андрій уважно розглядав фото, потім покивав, злегка усміхаючись, наче щойно в чомусь переконався. У нас більше спільного, ніж здається на перший погляд. Ми співаємо одну й ту саму пісню, вигукнув хлопець. Лусія почервоніла, як помідор. Єдиним перехожими, що на той час проходили поруч, були дві жінки з повними руками торб. Вона скористалася нагодою відлучитися і рушила до них. Жінкам навіть не було чим узяти роздруківку, тому Лусія мусила покласти її в одну із торбин і повернулася до Андрія ще більш зніяковілою. «Бачу, ти не здаєшся», – хлопець помітив її стан. Вона наморщила лоб, не зрозумівши, що він має на увазі. «Ти таки запхала їм папірець». «Мені це подобається», – пояснив Андрій. Лусія ковтнула слину й ухилилася від відповіді, адже не знала, що сказати. Потім допила свою фанту. Здається, Андрій також не знаходив слів. А це дивно, адже дотепер він тримався впевнено. Лусія задумалася, що ж такого вона зробила, що хлопець зніяковів, та вирішила не ускладнювати ситуацію і помовчати.
Вони пішли далі, кожен занурений у себе. Андрій час від часу усміхався, однак не промовив ні слова. Лусія була експерткою зі стеження бічним зором, тому бачила, як він тільки те й робить, що на неї поглядає. Раптом відчула, як хлопець на мить торкнувся її руки. Що відбувається? Вони набридали людям своїми папірцями, потім знову зніяковіли, залишившись наодинці. Лусія хвилювалася, що Андрій може хоче їхати додому чи пограти на саксофоні, або ж мусить іти на роботу, а не тинятися тут із нею у справі, що ніяк його не стосується, тому вирішила, що пора з ним покінчити. Лусія поглянула на годинник, наче щойно згадала, що носить його на руці. Ох, уже 6:00. На жаль, мені треба йти. Я тут затрималася і вже пізно. Все гаразд. Залишити тобі свої роздруківки чи це зайве? Ні, ні, давай, роздам у найближчі дні. Лусія подякувала і задумалася, що найдоречніше буде попрощатися з тим хлопцем. Вона його заледве знає, однак він таку буру здійняв у її душі. Гаразд, тоді тримай. Андрій звільнив її від потреби щось вигадувати, підійшов і знову поцілував у обидві щоки, точнісінько, як привітання. Дякую за все, відповіла Лусія і позадкувала. Андрій відповів так, що в неї земля втекла з-під ніг. Немає за що, сподіваюся, скоро побачимося. Він подарував їй одну з тих усмішок, від яких перехоплює подих, і ніби так і слід, дуже невимушено взяв Лусію за руку. Порозглядав браслети і відпустив. Здається, у Лусії почалося кисневе голодування, адже, відійшовши від хлопця, вона розгубилася, не знаючи, куди йти. Роззираючись довкола, цілковито спантеличена, Лусія вирішила йти прямо, а коли втече від проникливого погляду Андрій, на ходу зорієнтується, як дістатися додому. Беа. 16? Який дорослий. Фріда. Та ну, молодший за Маркоса. Беа. Ну так. Фріда. Класний? Лусія. Ох. Фріда. Тоді розумію, що так. Марта. Йому можна довіряти? Лусія. Трохи нав'язливий. Беа. А Ерік? Лусія. Що Ерік? Марта. Ти його обманюєш. Лусія. Я ж нічого поганого не зробила. Б. Як на мене, в парку було занадто. Лусія. Чому? Б. Розкидався поцілунками і всяке таке. Він точно щось хоче.
Фріда, але ж тобі сподобалося. Лусія. Yes, але під кінець було дивно. Марта. Згодна з Беа, здається, він забагато хоче. Беа, подзвони Ерику, він же твій хлопець. Лусія, ок. Фріда. Але номер Андрій збережи. Лусія, ха-ха-ха. Марта, потім пошкодуєш. Беа, Ерик хороший. Фріда, цей хлопець також непоганий. Лусія, ок, хай буде. Беа, оплески. Лусія, thanks. Марта, Кай подарував мені серденько на честь наших 2 місяців разом. А я, Лусія, а як твоє звільнення від одержимості? Марта, у процесі. Ми вже не щодня бачимось. Фріда, гадаю, Келен і Вівека задоволені. Марта, коза. Так, задоволені. Завтра разом ідемо на екскурсію. Беа. Куди? Марта. Потсдам. Скидаю фото. Лусія. Окей. Фріда. Краса. Б. Який палац. Марта. Мої ви натхненниці. Лусія. Наклацай багато фоток. Марта. Of course. Б. ЧК 4Е. Розділ 15. Піца для двох. Лусія вимкнула комп'ютер і простяглася на ліжку. День був такий довгий. Узяла альбом, олівець та почала малювати портрет того, хто був її хлопцем. Хоча він зараз далеко у всіх сенсах. Біляве довге волосся, що так їй подобається, зелені очі, дивлячись у які хочеться літати, округле довершене підборіддя. Вона справді за ним скучила. Лусія так занурилася у процес, що коли отямилася, була вже майже ніч. Малювання завжди переносило її до іншої галактики. Вона була схвильована, і по руках та ногах наче бігали сотні мурашок. Як тут заспокоїшся? Відклавши альбом та олівець на підлогу, Лусія стала лежачи крутити ногами, наче їде на невидимому велосипеді. Можливо, так вдасться трохи заспокоїтися. З вікна долинав гул машин і подмухував на ніжний бриз. Серпень наближався до кінця, і пекельна спека поступово спадала. Стомившись, Лусія витягла ноги, закрила очі і лежала, насолоджуючись свіжістю. На музичному центрі звучали Imagine Dragons зі своїм It's Time.
Розповівши дівчатам про Андрі, Лусія переконала себе, що він нахаба і не варто про нього навіть думати, адже її хлопець Ерік, а він заслуговує на повагу. І треба прислухатися до його порад, адже вони важили для неї більше, ніж поради від будь-кого, включно з нею самою. Як закликає пісня, що саме звучить у її кімнаті, час починати. Підмостивши під спину три подушки, Лусія дістала з кишені телефон, погортала повідомлення у WhatsApp, перевірила електронку, сповіщення у Твенті. Потім зайшла у перелік контактів і вибрала номер. З Ериком вони не спілкувалися ще від понеділка, коли він надсилав їй фото з Колізею. Хлопець був лагідний, однак після того вони більше не списувалися, а вже п'ятниця. Не маючи звістки від Ерика, Лусія, можливо, тому й піддалася на загравання Андрія. Без зайвих роздумів вона вдихнула і натиснула подзвонити. До речі, це був перший її дзвінок Ерику, відколи він рушив до Італії. Тарифи на міжнародні дзвінки зросли, і вони обоє не хотіли робити батькам сюрпризів у вигляді понаднормованих рахунків. Але ж один раз Лусія неодмінно мусить з ним поговорити, щоб повикидати з голови всі дурниці. Тому цей випадок вона розцінювала як особливий. Пролунав гудок, другий, третій. У Лусії закалатало серце. Що це з нею? Вони ж не вчора познайомилися, а зустрічаються від самого Великодня. Нарешті почувся клац. Адресат натиснув відповісти. Схвильована Лусія сподівалася на красивий Ериків голос, невисокий і не низький, що нагадував їй одного диктора на радіо. Однак замість хлопця відповіла дівчина. Алло! Лусія підняла мову. Хто це в біса така? Здогад пронизав її мозок неоновими стрілами, що написала відповідь Мія. Ерік? Вона більше нічого не змогла промовити, адже почувалася такою дурепою. Ні, це Лусія. До такого вона не була готова. Лусія підвелася з ліжка і відійшла до вікна, бо їй знову забракло повітря в кімнаті. Так, це я, а ти, мабуть, Мія. Так, найкраща Ерикова подруга. Ага. Лусія не могла дібрати слів і озвучити те, що думає насправді. З якого дива Мія носить мобільний її хлопця? І головне питання – де він сам? Мія наче прочитала ці думки крізь хвилі та кілометри, що їх віддаляли, і відповіла. Ерик у туалеті. Ми з ним удвох втекли повечеряти у піцерії, неподалік готелю. Лусія відчула, як Мія усміхається, і це її збісило. Прикольно.
Саркастично випалила вона. Здавалося, незумисно, однак у глибині душі Лусія цього й хотіла. Та Мія не переймалася. Так, тут видатна піца. Що ж, смачного! Лусія не мала найменшого бажання розмовляти ні з нею, ні з Еріком, ні з кимось іншим. До зв'язку. Домовилися. Кіао! Не попрощавшись, Лусія обірвала розмову і вимкнула телефон. Вона не збиралася чекати на зустрічне повідомлення чи дзвінок від Ерика. Вона була розлючена. Хотілося кричати, та відразу прибіжить мама і зіпсує весь процес вивільнення емоцій. Тому Лусія придушила крик, узяла портрет Ерика, що намалювала незадовго до дзвінка, і люто його пошматувала. Та цього виявилося замало, і вона взялася гамселити кулаками по подушках. Стало зручніше і била з усіх своїх сил. А тим часом думала, що Андрій не унікальний нахаб зі своїми вологими поцілунками, дотиками, без попередження та проникливим поглядом. Схоже, всі хлопці у світі придурки, тільки кожен по-своєму. Зупинилася Лусія тоді, коли заніміли пальці. Попри всі емоції, вона спала цієї ночі, як немовля, а хлопці ніби взагалі зникли з планети. Дякую всім за перегляд. Бувайте!